Привіт, друже! Сьогодні пропоную ознайомитись з економічними термінами. Рушаймо! Аванс – це частина грошей або продуктів, яка дається наперед у рахунок майбутньої платні за роботу або товар. Банк – це заклад, в якому люди зберігають гроші та заробляють відсотки. Бартер – це прямий товарообмін, безвалютний обмін. Товар не продається, а обмінюється на інший товар, наприклад, машина на зерно. Бізнес – це комерційна, біржова або підприємницька діяльність, яка дає прибуток. Бюджет родини – це фактичний баланс прибутків і витрат, розподіл грошей, які заробили члени родини на оплату продуктів, споживання електроенергії та інших комунальних послуг, одягу, відпочинку тощо. Потреба – це необхідність у чомусь або нестача чогось. Валюта – це грошова одиниця будь-якої країни, гроші інших держав. Заробітна плата – це гроші, які людина отримує за виконану роботу. Кредит – це позичання грошей чи матеріальних цінностей за умови повернення їх у певний термін з надлишком, відсотками, продаж товарів з відстрочкою платежу, гроші, позичені у якоїсь людини чи банку, які треба повернути у визначений час. Штраф – це сплачування особою певної суми грошей за те, що ця особа порушила правила поведінки, торгівлі, дорожнього руху тощо. Реклама – це цілеспрямоване розповсюдження інформації про споживчі якості товару або послуги з метою його продажу. Ощадливість – це моральна якість людини, яка характеризує дбайливе ставлення до матеріальних і духовних благ. Ресурси в економіці – це джерела, засоби забезпечення виробництва. Споживачі – це люди, які купують та використовують товари та послуги. Товар – це продукт праці, призначений для обміну шляхом купівлі-продажу. Товар має такі властивості: споживна вартість та вартість.
Ціна – це вартість товару, виражена в грошових одиницях. Дякую за увагу! До нової зустрічі!